У Народному домі відбулись урочистості з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Це день тих людей, які постійно опікуються проблемами інших і забезпечують їх вирішення. Насамперед допомагають пенсіонерам та інвалідам, дітям-сиротам, малозабезпеченим і багатодітним сім'ям та безробітним громадянам. Саме про ці категорії мешканців турбуються працівники соціальної сфери.
Треба працювати з верством населення перестарілими людьми, яким треба мати нерви, спокій, пояснити. Можливо, так, що можна не один раз, а два-три рази треба пояснити, щоб не образити, щоб людина пішла дійсно не з осадком на душі, щоб була задоволена. Не раз ти можеш і нічого не можеш допомогти, але як приємно заговориш, спокійно, нормально, і людина виходить з кабінету і каже, от така людина сидить, пояснила, гарно заговорила і вже легше на душі.
У Коломиї і Коломийському районі налічується чимало соціальних служб. Тому кращих працівників нагородили грамотами голів районної державної адміністрації Михайла Негрича та районної ради Богдана Болюка за професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, за відповідальне виконання своїх обов'язків і особистий внесок у виконання завдань, пов'язаних з реалізацією державної політики зайнятості в Україні. Від імені голови Коломийської районної державної адміністрації всіх працівників соціальної сфери привітала заступник голови Леся Білищак.
Від голови Коломийської районної державної адміністрації хочу привітати всіх працівників соціальної сфери з їхнім професійним святом, побажати добробуту, терпіння у роботі з людьми, злагоди і, звичайно, підтримувати тих людей, ті пільгові категорії, які до них звертаються.
Після урочистих нагороджень для всіх присутніх влаштували святковий концерт за участі мистецьких колективів Галицького району.